Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас до нового тижня, початок нової неділі і до нашої карти дня. Як зазвичай, ви вибираєте кожний свою карту. Сподіваюся, у вас все добре, ви пережили вихідні. Я роблю карту дня саме цю 2 дні наперед, тобто в суботу. Хочу взяти собі, сподіваюсь, у мене вийде неділя вихідна. Тому не знаю, що наразі на вихідних було. І так, мої любі, вибираємо одну карту і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні. Якщо ви дивитеся не в понеділок, не яке там число, здається, 8 буде вже, якщо я не помиляюсь. Так, це вже 8. Так, якщо ви дивитесь в інший день, значить вам потрібна якась інформація. І так, поїхали. Карта номер 1. Ви знаєте, у нас тут шістка мечів. Вона говорить про якусь ціль. У вас з'явилася якась ціль, якась відповідальність. Ви взяли, можливо, на себе відповідальність за якісь речі, за якісь питання, ідеї. Ось, у вас якась, можливо, сьогодні дорога, дорога відповідальна. Це може бути і дорога, якесь відрядження, якась, вас кудись послали, наприклад, не обов'язково відрядження. Наприклад, шеф сказав принести кави. Повірте мені, навіть якщо якась дрібничка, купити квіти чи ще щось, дорогенькі мої, це дуже відповідальне завдання. Наприклад, вам мама ваша попросила купити їй там щось, вас попросили принести щось. Ви думаєте, це дрібничка. Навіть якщо вам скажуть, що це дрібничка, ви собі думаєте, що це дрібничка. Дорогенькі мої, це не дрібничка. Віднесіться до цього дуже серйозно. Від цього залежить, можливо, прийняти потім рішення у вашу користь чи не у вашу користь. Розумієте, дивлячись, хто вам дав. Можливо, ваш чоловік, можливо, ваш друг, ваша дружина, ваші діти вас щось попросили. Мама, принеси мені у школу то-то, то-то. Віднесіться до цього дуже серйозно. Це може бути у когось, звичайно, і переїзд, у когось дійсно якась дорога. Дорога, яку ви не знаєте, як вона закінчиться, як вас там приймуть, чи чекають взагалі. Карта номер 2. Тут у нас туз мечів, і туз мечів говорить про розумієте, тузи – це завжди якісь ідеї, якісь нові початки. І це, звичайно, можуть бути якісь повідомлення, якісь рішення. Ось це молода, дуже сконцентрована енергія, чоловіча енергія. Тобто сьогодні потрібно приймати рішення чітко, грамотно, Без яких БМ, так або ні. Відповідайте сьогодні так або ні. Ця карта не говорить, вона позитивна чи вона негативна. Це то саме, що ви ножик берете, він може бути і позитивний, і негативний. Ви можете собі почистити яблуко, а можете щось інше цим зробити. Розумієте? Ось і так, просто не хочу тут закликати нікого ні до чого. Ось, чітко відповідайте. Прийміть сьогодні вже на кінець то рішення якесь. От карта так і каже, на кінець, то прийми вже рішення. Ось якось так. А що ще може бути? Це, знаєте, якась, ось дивіться, через те, що рука тримає за лезо, не за рукоятку, а за лезо, якась небезпечна ситуація. Будьте сьогодні просто обережні. Ось це ще я побачила саме в цьому таро. Карта номер 3. Тут у нас іде вежа, тобто це говорить про якусь руйнацію, про якийсь кінець чогось, про падіння, про розвал чогось, розвал якогось проекту, який був з самого початку неперспективний. Тобто ви пішли на цю справу, вже відчуваючи інтуїтивно, вам мала інтуїція підказати, що ви робите щось не те. А ви зробили якусь, як то кажуть, російську зділку, так, погодились на щось. Це недобра була справа з самого початку. Тобто ви купились на щось, можливо. Взагалі-то ця карта може і дійсно говорити про такі речі, як ваза впала, розбилася, любима кружка розбилася і тому подібне. Але відпустіть цю ситуацію і дивіться в майбутнє. Тут можуть бути, звичайно, прильоти. Я цього не, як би це сказати, не виключаю, тому що ми живемо зараз в такий важкий час війни, тому може бути і таке. Падіння з роботи, звільнення і тому подібне. Для вас навіть, ви знаєте, розлучення буде настільки катастрофічним по цій карті, розрив якихось відношень, дружби. Вже нема фестивалю, вже немає жвачки, мир дружби теж нема. Тут якийсь розрив відносин і, до речі, може бути просто розрив ілюзій. Це, знаєте, для вас спалах. І щось прорветься, як той чаряк на поверхню. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!